Обласні змагання з волейболу серед команд коледжів стартували у вівторок у Сумах. Участь у них брали 5 команд. В першому матчі турніру зустрілись команда Роменського коледжу СНАУ та Сумського будівельного коледжу. За команду сумських будівельників виступає Давид Ярошенко. Команду роменчан на майданчик виводить Едуард Горбатько. Обидва займаються волейболом близько 4 років. Чому саме волейболом, говорять.
По-перше, як моє хобі, а друге, це дуже класний час, щоб відволіктись і взагалі тримати себе в формі.
Я від цього отримую кайф зі своєю командою, зі своїми гравцями. Ми збираємося, тренуємося, відчуваємо цей общий кайф. Також виступати на полі – це сама гра, великий антураж, емоції.
Обидві команди, говорять гравці, готові до змагань.
Як завжди, розраховуємо на перемогу, <laughs> по-іншому не можна.
Команда заряджена, команда була готова, ми цього турніру чекали. Да, в нас все добре, команда згуртована. Від самого турніру чекаю гарних емоцій.
Початок першої партії стартового поєдинку турніру вийшов рівним. До рахунку 13-13 у ньому 7 раз була нічия. Потім уперед пішли сумські будівельники, які виграли першу партію з рахунком 25-19. У другій знов не повели волейболісти будівельного коледжу, які виграли 5 подач поспіль. Роменчани після цього зібрались і вирівняли рахунок 6-6. Ще раз рахунок у партії був рівним, коли вони зрівняли його 8-8. Але перемогу у партії та у матчі святкувала команда Сумського будівельного коледжу 25-18 та 2-0 відповідно. Усього у перший день турніру команди Сум, Ромен та Путивля провели 7 поєдинків. За підсумками першого ігрового дня у турнірній таблиці лідирують волейболісти Роменського коледжу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Друге місце посідає команда Путивльського педагогічного коледжу. Третіми йдуть волейболісти машинобудівного коледжу Сумського державного університету. На четвертому розмістилась команда Сумського будівельного коледжу. Замикають турнірну таблицю волейболісти Роменського коледжу Сумського національного аграрного університету. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.